Прогулянку в ліс можна вважати позитивною, якщо вдалося назбирати трохи дикої руколи. Навчила мене її у траві шукати моя приятелька, з якою ми кілька років практично гуляли в лісі, а вона років 20 як ліс свій знає дуже добре і ділилася своїми знаннями. Потім мені підказали, що із свіжих промитих і просушених листочків хрону перетерти їх і можна до страв взимку додавати як елемент із хорошими добавками, смаковими і корисними. Також посушений глід шипшина і маленькі, зовсім маленькі дикі груші отакого формату. В узварах вони дають неймовірно приємний смак і запах груші. Добавляю трохи свіжого яблука і на виході маю алича, шипшина, груша, яблука, глід і узвар прекрасний, а груші можна спробувати і пожувати. Це такі дикі груші, які крупніші, і вони мають хороший смак. Прогулянка, свіже повітря і деякі невеличкі добавки, які можна зустріти навіть у такому сухому, змученому літньою спекою лісові, можна все-таки знайти те, що вдома дасть приємні добавки до столу без ущербу для лісу. Вдобавок я Дуже, дуже задоволена тим, що знов почались відновлюватися у мене прогулянки в ліс для оздоровлення. І вам бажаю, бережіть себе, робіть усе для того, щоб ваше здоров'я, воно допомагало вам жити повноцінним, насиченим життям. І не обов'язково з лісу приносити мішки чи відра грибів. Можна дрібничками урізноманітити свій стіл. Дякую вам за увагу. Будьте здорові!